Вже більше 80 років Державна санітарно-епідеміологічна служба є ефективною складовою галузі охорони здоров'я, яка забезпечує реалізацію державної політики у сфері профілактичної медицини, стоїть на сторожі здоров'я і працездатності людей, захищає їх від небезпечних інфекційних захворювань. Адже державний санітарно-епідеміологічний нагляд охоплює всі сфери життєдіяльності людей – умови проживання, праці, харчування, відпочинку, виховання і навчання дітей та підлітків.
Наша робота непомітна для пересічних громадян, але ми працюємо не заради слави. Наше завдання в тому, щоб завжди забезпечувати здорові умови життя людям. Шановні колеги, ваш високий професіоналізм, великий досвід і глибокі знання поєднуються з загостреним почуттям відповідальності за здоров'я людей, утвердженням здорового способу життя. Великої шани заслуговує ваша самовіддана і така важлива праця, яка спрямована на профілактику захворювань, створення сприятливого епідеміологічного клімату у місті Коростені та його районі. У переддень професійного свята хочу подякувати всім вам за сумлінну, щоденну клопітку працю по забезпеченню санітарного та епідеміологічного благополуччя міста та району. Бажаю вам святкового настрою, здійснення всіх задумів та планів, спрямованих на покращення стану здоров'я населення міста та району. Міцного здоров'я вам, благополуччя, добробуту, поваги від людей, задоволення від виконання професійного обов'язку.
Сьогодні спеціалісти служби продовжують високо нести професійне звання санітарного лікаря. Підтвердженням тому є чисельні нагороди та відзнаки. Від людей цієї відповідальної професії залежить стан здоров'я мешканців міста та району, зазначали виступаючі. Бо саме вони тримають у постійному полі зору питання профілактики інфекційних хвороб, професійних захворювань, запобігають впливу на здоров'я людей шкідливих факторів, дбають про безпеку навколишнього середовища. Тільки надійно забезпечивши санітарно-епідеміологічне благополуччя населення, можна відвернути спалахи небезпечних захворювань, згубний вплив на здоров'я людей техногенних катастроф. Усе це визначає особливу роль Державної санітарної епідеміологічної служби, наголосив заступник міського голови Олександр Дзига.
Ви безпосередньо та категорія людей, які стоїте на сторожі і в першу чергу профілактики здоров'я і захворюваності, щоб вони не поширювалися в нас, в нашому місті, районі. Тому від імені міського голови я хотів би передати вам найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята. Побажати вам в першу чергу здоров'я, Побажати вам добра, любові, честі, благополуччя вам і вашим родинам. Подякувати за те, що ви сьогодні стоїте, можливо, навіть на передовій, адже ви найкраще знаєте ті всі проблеми, ті всі негаразди, які в нас є в місті, пов'язано в першу чергу з різними хворобами, з різними інфекціями. Ви на тому передовому рубежі.
Багато гарних теплих слів лунало на адресу винуватців свята. Привітали молодих санітарних лікарів, які пов'язали своє життя із службою. Вшанували ветеранів, які не один десяток років сумлінно працювали в Коростенській міськрайонній СЕС. Успішна робота кожного з працівників служби є важливою передумовою благополуччя мешканців міста та району. Ще раз зі святом вас, шановні працівники санітарно-епідеміологічної служби.
Ще раз прийміть найщирі.